Захисникам української землі присвячується.
День козацтва, День захисника України, мужності і геройства свята. Ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю, свою Україну.
Сьогодні ми відзначаємо особливе свято – свято мужності, хоробрості, сили і відваги – День захисника України.
Сьогодні ми засвідчуємо свою повагу всім захисникам і захисницям, які стали на захист свого народу, своєї землі, України.
Живи вічно, Україна, славна твоя доля, синьо-жовтий прапор з нами, з нами свята воля.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Скільки прекрасних людей загинуло, скільки згоріло міст, скільки полів розтоптали гусениці ворожих танків. В кожній родині, в кожному домі пам'ятають тих, хто віддав життя за нашу землю, нашу Україну.
Солдатські душі, вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній далині.
Хвилиною пам'яті, хвилиною мовчання вшануємо вічну пам'ять тих, хто віддав своє життя, відстоюючи ідеалу миру, добра, справедливості. В глибокій скорботі згадаємо тих, хто загинув за нашу країну.
Дорогі наші захисники і захисниці, учні Костянтинівського вищого професійного училища шлють вам найщиріші привітання, найтепліші побажання.
Відважні, хоробрі, сміливі – таки були козаки. А ми, українці, щасливі, бо з ними знайомі таки. У школі в книжках читали про лицарів славних і сильних, бо саме так і дізнались, що завдяки їм ми вільні.
Ми діти козацького роду, і в нас Україна ненька, за волю і за свободу кожне дитяче серденько, за незалежність країни ще козаки воювали, і свято Святої Покрови вони започаткували.
На фронті воїни наші, сучасні, справжні козаки, сміливо відсіч раші дають зараз залюбки. Сьогодні флешмоб запускаємо. Подяка воїнам світла, покрова нехай покриває козацького роду еліту.
Спасибі за небо блакитне, хоча воно небезпечне, і всі українські квіти для вас цвітуть безперечно. Нехай вони нас надихають вперед, до перемоги, хай козаки наші знають, що молимось ми до Бога.
Щоб ви живі повернулись додому, до рідної хати, і дітям своїм усміхнулись. Вам трішки лишилось стояти. Вперед, козаки України, і з вами Європа, весь світ. Ви воїни віри і надії, ми вам посилаємо привіт.
Привіт в передачах, гостинцях, в малюнках, у щирих словах. Привіт у всіляких дрібницях, що робить для вас дітвора. Ви ваше майбутнє щасливе, ви наша надія і сила. Наше вітання особливе від кожної доні і сина.
Сьогодні це ваше свято, герої життя віддали, і ми будемо вдома чекати, щоб ви повернулись живі. Повернулись і перемогу додому гордо везли. Ми будемо молитися Богу у ці неспокійні часи.
Свободу нашу тримайте, ми віримо, усе буде добре, і ворогу не віддавайте. Спасибі за серце хоробре.
Мільйони людей вірять, що небо нашої України буде мирним, адже його оберігають славні воїни. Їм довіряють найдорожче, найсвітліше – оберігати мир.
Україна моя, мальовнича і прекрасна, з її широкими нивами і полями, глибокими річками і морями, високими горами, з її мелодійною мовою, танцями, піснями, волелюбністю і, щи... і щирим народом. Наша батьківщина нині стогне у вогні.
Щиро дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, Розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.